Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Запитували, чи можна взяти трактор, міні-трактор на увазі я маю, до 5 тисяч доларів. Це до 5 тисяч доларів це буде тільки ремінний трактор. Якщо ви плануєте взяти як мінімум там трьохциліндрового якогось, це вже буде мінімальна вартість десь від 5400, грубо кажучи. 5500 ось Хінтай, 5650 на широкій резині 24-очка, була телька. Також там в залежності від шин 5450, 5550. Тобто до 5000 трьохциліндрового трактора немає. Якщо хочете підібрати, можна за 5,5, будь ласка, рівна підлога Хінтай, редукторний мост, 3 циліндра, рівна підлога повністю. І, будь ласка, на вузькій резині з дуже класною коробочкою з непоганими мостами. Героїв Крут 15, місто Суми. Можна під'їхати, протестувати будь-який трактор, який вам сподобається, і доставка буде безкоштовна. Заїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба!